На фасаді Квасилівського ліцею відкрили дошку пам'яті колишньому випускнику та захиснику України Валентину Данчуку.
Валентин був звичайним хлопцем, як і всі. Відкритим, щирим, дисциплінованим, добре вчився, ніколи не конфліктував, любив і вивчав історію. А ще у нього було загострене почуття патріотизму.
Військовослужбовець ще у дві тисячі чотирнадцятому році був активним учасником Євромайдану в Києві. Коли ж розпочалося повномасштабне вторгнення, він відразу добровольцем пішов до війська. Спершу був у бригаді Т Р О Рівного, потім чергував поблизу білоруського кордону. А з січня минулого року його перевели на Донеччину.
Він був добрим, залишається добрим прикладом для наслідування своїх синів. Його з нами сьогодні немає. Але він назавжди залишиться в наших серцях. Тому сумуємо і низько вклоняємо голови перед прекрасною людиною, героєм, патріотом нашої держави. Герої не вмирають, вони захищають нас із небес.
Валентин родом із селища Квасилів. Після строкової військової служби працював за спеціальністю – автомеханіком. Разом із дружиною виховував двох синів.
Саме завдяки таким свідомим, гідним та відданим своїй батьківщині людям Україна вистояла на початку і тримається досі. Війна триває вже одинадцять років, а повномасштабне вторгнення три роки. І якщо ми просто зараз здамося, то жах, який несе Росія, може торкнутися нас всіх. Тому ми повинні підтримувати наших військових і не забувати про тих, хто вже поклав своє життя за нашу свободу.
На жаль, шостого лютого минулого року, рятуючи двох побратимів, боєць загинув від поранень, несумісних із життям. Йому назавжди буде сорок три роки.
Валентин віддав <clears throat> свою душу і тіло за те, щоб ми жили у вільній незалежній Україні. Ми всі в неоплачуваному боргу перед жертовністю матерів, дружин, дітей загиблих воїнів. Тому низенько кланяюсь батькам, які народили і виростили такого сина.
Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.